Осушення мурів і усунення капілярного підйому води – технологія N C T. Як ефективно осушити мури та усунути проблему капілярної вологи? У цьому відео ми демонструємо процес ефективного осушення мурів у населеному пункті Смедбіачан триста вісімдесят п'ять шість тисяч вісімсот шістдесят шість Андалбіч. Основним викликом цього проєкту був сильний капілярний підйом води, що призвів до значного зволоження стін, утворення сольових висолів та руйнування кладочних швів. Завдяки застосуванню технології N C T вдалося зупинити процес капілярного підйому вологи, осушити мури та відновити їхню структуру за допомогою мінеральних матеріалів. А й чому проблема капілярного підйому води є такою небезпечною? Капілярний підйом – це природне явище, при якому вода проникає вглиб стін через капілярні пори під дією капілярних сил. Це особливо небезпечно, оскільки волога поступово руйнує мури, викликаючи ерозію розчину та послаблення цегли чи бетону. Разом із водою мігрують мінеральні солі, які, кристалізуючись на поверхні, спричиняють висоли та відшарування штукатурки. Без ефективного припинення капілярного підйому навіть нова штукатурка та фарба швидко псуються. Для розв'язання цієї проблеми недостатньо лише поверхневої гідроізоляції, необхідно мінеральне ущільнення структури мурів зсередини та їхнє зміцнення. Етапи реалізації осушення та реставрації мурів. один. Діагностика та очищення поверхні. Проведено вимірювання вологості мурів та визначено рівень засоленості. Видалено зруйновані розчини та штукатурку, що постраждали від вологи й солей. два. Зупинка капілярного підйому води, застосування N C T CRYSTAL. Після підготовки поверхні було нанесено N C T CRYSTAL, спеціальну мінеральну суміш, що надійно блокує рух вологи в мурі завдяки механізму кристалізації. Як працює N C T CRYSTAL? Проникає глибоко в структуру цегли та бетону, досягаючи капілярів, по яких рухається вода. Ініціює процес кристалізації, створюючи в порах нерозчинні мінеральні структури, що назавжди блокують вологу. Припиняє утворення сольових висолів, оскільки перешкоджає міграції солей у верхні частини стін. Діє в усьому об'ємі стіни, а не лише поверхнево, що забезпечує довготривалий ефект осушення. три. Відновлення структури мурів, застосування N C T C M. Після нанесення N C T CRYSTAL було виконано заповнення швів і герметизацію поверхні за допомогою N C T C M, спеціальної мінеральної суміші з осушувальними властивостями. Чому використано N C T C M? Працює в синергії з N C T CRYSTAL, додатково посилюючи процес осушення. Зміцнює ослаблені шви та кладку, усуваючи порожнечі, де може накопичуватися волога. Запечатує капіляри, обмежуючи рух води, але водночас дозволяє стінам дихати завдяки природній дифузії водяної пари.
чотири. Фінальне оздоблення, застосування штукатурки N C T Lime. Для забезпечення довговічного захисту осушених мурів та естетичного вигляду було нанесено штукатурку N C T Lime. Властивості та переваги штукатурки N C T Lime. Висока паропроникність дозволяє стінам дихати та запобігає повторному зволоженню. Натуральний склад на основі вапна регулює мікроклімат приміщення та має антибактеріальні властивості. Стійкість до мінеральних солей не руйнується при контакті з висолами. Міцність і еластичність забезпечує довговічне покриття без ризику тріщин чи відшаровування. Результати застосування технології N C T. Виділений прапорець тривале осушення мурів, усунення капілярного підйому вологи. Виділений прапорець зупинка процесу руйнування стін, захист від мінеральних солей. Виділений прапорець відновлення структури мурів, зміцнення швів і кладки. Виділений прапорець природне регулювання вологості завдяки використанню мінеральних матеріалів. Виділений прапорець естетичне та довговічне оздоблення, результат є не тільки функціональним, а й візуально привабливим. Для кого підходить ця технологія? Наші рішення ефективні як для реставрації старих будівель, так і для нових споруд, які потребують надійного осушення мурів.